Страх смерті часом робить велику бурю в душі людини, і вона тоді сама собі робить таку дисфункцію в організмі людини. Тому наші молитви, коли ми молимося, це не просто молитва, як ми кажемо, молитва зцілення, що я, я сказав, і Бог мене оздоровив. Ні, молитва міняє нас. Нас навіть тих здорових, що молимося за онкохворих, хворих, вона міняє нас. Бо дуже багато є хворих людей, які поруч з нами, які хворі через нас, через нас здорових. Як воно відбувається, я не буду вам пояснювати, бо тому що є різні нюанси, і то є Божа компетенція, то є Божа справа, а не моя. І я все-таки би хотів вам сказати, щоб ви над тим задумалися. Що дуже багато тих, які навколо нас, хворих, вони часто хворі через нас. Когось ми нервуємо, когось ми не чуємо, когось ми не замічаємо, когось ми зневажаємо, до когось ми вживаємо дуже острих слів, часом образливих вразливих таких. І тими словами ми дуже сильно ранимо людину, бо Божі люди, вони, вони є дуже чуйні, вони є дуже вразливі. Бо тому що це люди, які мають особливе відчуття справедливості, і таких людей легко поранити, поранити словом. Тому кажу вам, моліться всі, хто здоровий. Моліться, щоб Господь Бог вас зробив добрими, чуйними, і люди навколо вас стануть здоровшими. Часом, щоб зцілити хворого, який лежить на ліжку, Треба оздоровити всіх тих, що навколо нього ходять, починаючи від малої дитини і закінчуючи найстаршим, хто є в хаті. Ви скажете, ну що мала дитина? Мала дитина дуже часто в хаті є центром світу, навколо тої дитини. Всі ходять, все пусте, саме головне та дитина. І дитина, коли так виросте, чи буде їй корисна така позиція, що вона найважніша. Дитина повинна знати своє місце в хаті, до чого її готують. Що вона, будучи маленькою, вона вже має бути залучена, от, зроби це, постав це сюди, поможи мамі, вона віднеси оце, постав там. Прості речі, прості речі, які є, ну, такі. взяв, зробив, поклав, підняв. Прості. Вчить дитину, щоб вона мала участь у цій сім'ї. Не виховуйте із дитини такого, знаєте, якогось уже центр почитання, якогось, якогось нарциса, бо тому що часом через отих дітей, які мають велику свободу, великі привілегії, сильно страждають старші люди. Їх це дуже ранить. Вони того не замічають. Але вони бачать дитину, якою все попереду, і себе, якого вже все майже закінчилося. І бачу, що дитині, які ще все попереду, все, а тому, якому лишилося два кроки до смерти нічого. І ці речі, щоб ви знали, вони ранять. Бо ми думаємо, що хвороба це тільки той, хто лежить, це його проблема. Ні, це проблема нас, усіх, хто навколо. І тому бажаю вам, щоб ви були здорові душею і тілом. І кожен, хто здоровий, дякуйте Богу. За те, що Бог дав вам той дар, охоронив вас від того, що ви себе поранили, і просіть у Бога душевної чистоти. Бо через чистоту душі будете здорові, через чистоту душі будете оздоровляти тих, що навколо вас своєю присутністю, своєю присутністю, своєю подібністю на Бога. Не так світиться, як Бог. А такий добрий, як Бог. Не такий, не такий всемогутній, як Бог, а такий милосердний. І своєю присутністю на землі, тими якостями, які ми навчилися від Ісуса Христа, ми будемо ісціляти своєю присутністю. Щоб наша присутність, де би ти не прийшов, між малих дітей, між дорослих людей, біля хворих. Щоб вони відчували, щоб вони хотіли, щоб ти був біля них. Щоб ми своєю присутністю не мучили ні хворого, ні здорового, ні малого, ні великого. Часом наша присутність, нам здається, що все добре, а вона може когось мучити. Вона може бути комусь тягарем. І це одне діло, коли Гості прийшли, а друге діло, коли ви є членом сім'ї. Ви не можете її покинути. Ви мусите жити разом. І дякуйте Богу, що маєте таку можливість, що ви є разом. Бо буде час, коли не будете разом. І цей час, повірте мені, прийде дуже скоро. Дорожіть кожною хвилею, коли ви є разом з своєю родиною, особливо близькі люди, брати, сестри в першу чергу, брати і сестри. Родина, відновіть свої відносини до максимально Божих. Шануйте батька і матір. Що би там тато тобі не казав, чи мама, скільки б йому років не було, який би тато і мама не були вам прикрій, шануйте старших людей, шануйте батька і матір, це заповідь Божа. І будеш довго жити. І будеш файно виглядати, і будеш щасливий. Шануй батька і матір. Бо там запорука довголіття і краси. Шануй батька і матір. Усіх тих, кого сьогодні ми згадували, за кого ми молимося, всіх тих, кого сьогодні ми згадували, паминали, просили за різних наміреннях. І за онкохворих, і за тих, що мають проблеми з алкоголем, хто мають проблеми з наркотиками, хто має проблеми іншій якісь хвороби. Все у ваших руках. Ви скажете, якби би так все було легко, я б вже давно був здоровий. Ні. Ви не хочете бути здоровим, ви хочете позбутися хвороби. Це різні речі. Позбутися хвороби. Але лишитися все так, як було. Не так має бути. Стати здоровим це змінити себе, змінити свій стиль життя. І якщо Ти Богове пообіцяєш, Господи, ти бачиш, я хочу змінитися. Забери від мене цю недугу і ти побачиш, наскільки я готовий змінитися. І ви станете свідками чуда, ви станете свідками зцілення. Ви станете свідками перемін, які змінять вас і змінять тих людей, які біля вас. Нехай всемогутній Бог благословить вас, пречиста Діва Марія, все цариця, нехай оздоровить вас і їхні молитви, ваші молитви, хай будуть зібрані в руки Богородиці і принесені до самого Господа нашого Ісуса Христа. Того найвищого учителя, найвищого цілителя, найвищого оздоровника і найсвітлішого Світильника. ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!